Прийшла зима, а отже, час будувати халабуду зі снігу.
Будемо будувати халабуду зі старого стола. Обведемо його повністю палками, снігом закидаємо і вікно зі льоду зробимо. І буде справжня зимова хата.
Для побудови хатини знадобиться лопата. І ще необхідно не ламати хворостин. Отож, згрібаємо сніг у велику кучугуру. Чим більше буде кучугура, тим надалі буде легше будувати.
Задолбався я вже більше півтори години, блін, його накидував. Снігу, звісно, мало випало, ну, роботи є ще. Починаємо роботу.
Роль каркасу у хатині будуть виконувати невеликі палиці. Втикаємо їх у землю і кріпимо до майбутньої стінки. А як закріпили, то наліплюємо на каркас сніг. І результатом усіх тих заморочок є отака стіна. Далі по новій. Таким чином будуємо хатину.
Отак от виглядає зараз халабуда моя. Така от стіночка вийшла. Так всередині я сіном травою обрізаною закидав. Думаю, закріпить під ніч. Вже от сніжок знову пішов, вон дивіться. Думаю, на сьогодні буду закінчувати. Звісно, не вийшло все зразу побудувати. Нічого страшного, у мене ще другий день є. А так от. На наступний ранок воно так погано виглядає. Оця стіночка, звісно, держиться, але воно дуже погано виглядає. Дуже погана ідея була сіно ставити. Ну добре, будемо працювати. Тепер воно отак от виглядає, зробив я його. Раніше я неправильно його просто робив, мені треба було сісти вон там і з двох сторон робити. Тому замучився за цілий день. Або сразу так зробити, я за 20 хвилин зробив вже все. Отак от внутрі воно виглядає, ото я закрию. В принципі, готово.
Так, і ну осталось тут стіночку доробити. Отак закрию його. І тут. Отут і отут. І буде нормально. Можна буде залазити, сидіти. Так, ну все, працюю. Коротше, вирішив я льод положити. Дивіться, як він добре встав. Ліпиться на нього дуже добре, саме головне. І держиться воно. По сравненню з палками це повне гівно. Ну, палки гівно. А це прям ух, прям супер. Тепер буду будувати оцю стінку і оцю стінку з льоду. Ну, каркас з льоду, а остальне закриваю снігом. Ну, сподіваюсь, що буде добре. Отак як воно виглядає, дивіться. На даний момент готово майже все. Залишилась одна стіночка. От дивіться. Отут я взяв льода, огромний такий кусок, отак от, щоб була крепость. Бо це більше всього буде повреждатися отак от. Бачите? Так що закінчуємо. Тут ще осталось його закидати снігом, щоб воно держалося, бо вже воно, дивіться, відпадає. Ну, зараз я закінчую.
От нарешті хата була добудована.
Якщо мороз на вулиці мінус 30, або вітер, або дощ. Ну, дощ не спасе, звісно, але якщо сніг, дощ, вітер, зляка якась, то тут сидіть, тут тепленько. Треба щось на низ, звісно, покласти. Але тут отак скрився, отак сидиш і нормально, можна посидіти, переждати. Тому, я думаю, хатина вийшла. Тому, ребята, будуйте як я, і буде вам щастя. Давайте, пока.